Друзі, мої вітання. Місто Київ, Сумська два, компанія «Автопарк», нове надходження. Така от Audi A чотири на двохлітровому м'якому гібриді. Машина офіційна, один власник з моменту покупки. Оригінальний пробіг, всього лиш сорок сім тисяч кілометрів, по кузову без єдиного нарікання, все ціленьке. Передня частина заклеєна у нас в бронеплівку, ніяких нарікань. По задній частині присутні у нас парктроніки, камера заднього огляду, така от красива оптика, комбінований салон, шкіра плюс алькантара без єдиного зауваження, підлокітник присутній, все відкривається. По стелі також нарікань ніяких немає. Карти дверей в ідеальному стані. По передній частині та ж ситуація, карти не затерті, чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, автосвітло, таке от мультикермо з підрульовими перемикачами передач, лед приборна панель, велика мультимедіа, клімат-контроль та підігріви передніх сидінь. Запустимо. Все чітко, жодної помилки, все працює. Тут у нас також нічого не затерто, все в ідеальному стані. Ну, автомобіль новий, нічого не димить, все просто супер. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, ви можете придбати це авто як в кредит, так і в лізинг або ж за готівку. Також ми можемо привезти для вас будь-який інший автомобіль з С Ш А або Азії. Тому звертайтеся.